Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна збільшити власні кошти в два-три рази. І без ризиків, головне. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо приймати участь у Airdrop від біржі Backpack. Ця біржа зібрала тридцять вісім мільйонів доларів інвестицій. І сьогодні до дев'ятнадцятого березня першої години ночі у нас є ще час виконати умови і отримати airdrop від цієї біржі. Отже, що нам необхідно зробити? Вам необхідно зареєструватися за даним посиланням. Обов'язково переходимо за даним посиланням через ноутбук або через повну версію з браузера на вашому мобільному телефоні, для того, щоб ви не скачували додаток, а безпосередньо попали на сайт. Пишемо свою пошту, придумаємо двічі пароль, ставимо галочку та нажимаємо на кнопку Sign Up. Після чого на вашу пошту прийде код, вводимо цей код і ми попадаємо на саму біржу. Ось на самій біржі ми нажимаємо на настройки, гортаємо вниз і навпроти Identity Verification нажимаємо на кнопку Пройти верифікацію і далі вибираємо Україну і вибираємо кю ар-код. І через даний кю ар-код ми скануємо цей код через свій мобільний телефон і успішно то проходимо верифікацію. Після проходження верифікації ми нажимаємо на кнопку Депозит, вибираємо тут валюту ю ес ді сі і в мережі Solana і закидаємо на цю свою адресу кошти, як мінімум п'ятдесят доларів. Відповідно, чим більше ви закинете, тим легше буде вам, тим легше вам буде робити оборот. Після того, як ми успішно закинули кошти, для того, щоб купити ю ес ді сі, приміром, ви можете перейти на біржу Binance, там за будь-яку криптовалюту придбати ю ес ді сі і безпосередньо вивести на біржу Backpack, на свій гаманець цю адресу. Після того, як ми успішно зробили депозит, ми переходимо в розділ Trade. І ось тут, приміром, в парі Solana ю ес ді сі, просто так як у нас є вже ю ес ді сі, ми вибираємо Market, вибираємо сто відсотків і нажимаємо на кнопку Buy. Після того, як ми успішно купили криптовалюту, ми нажимаємо на кнопку Sell, нажимаємо на кнопку Max і отак от продаємо. Купуємо на максимальну суму, продаємо, купуємо, продаємо. І так з кожним ордером, з кожною покупкою, продажею криптовалюти у вас з балансу буде списуватись комісія. Відповідно, чим більше ви зробите торговий оборот, чим більше ви коштів втратите на комісії, а на комісії я нагадаю, що за тисячу доларів торгового обороту ви втрачаєте один долар всього-навсього. Так от, за кожен втрачений долар Нам, по суті, по суті, ця біржа має відшкодувати втрачені кошти в два-три рази. Відповідно, чим більше ви зробите торговий оборот, тим більше коштів ви отримаєте. Ось бачимо, що тут можна перейти за даним посиланням і дізнатись загальний торговий оборот, який ви вже зробили. Бачимо, що я зробив торговий оборот у п'ятсот шість тисяч доларів, п'ятсот одинадцять, ну, п'ятсот шість тисяч п'ятсот одинадцять доларів. Тобто, по суті, я закинув на дану біржу шістсот доларів. І ось так купував, продавав, купував, продавав через маркет, спалив на комісії п'ятсот п'ятдесят доларів і, відповідно, зробив даний оборот у п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. Відповідно, сьогодні, точніше завтра, в час ночі вони зроблять скріншот усіх балансів і, відповідно до цього, нам роздадуть airdrop. Відповідно, буде лістинг їхньої монетки, і вони нам безкоштовно на аккаунти подарять ці токени, які ми зможемо в подальшому продати. Тобто, по суті, я втратив на комісії п'ятсот доларів, але маю отримати десь орієнтовно тисячу-тисячу п'ятсот доларів як мінімум. Тобто, по суті, ми власними коштами ризикуємо не дуже. Як мінімум ми відіб'ємо свої кошти, як максимум ми заробимо ще додаткові якісь кошти. Тому рекомендую вам обов'язково закинути будь-яку суму собі на баланс після того, як ми успішно пройшли верифікацію. Ви можете закинути і десять доларів, і зробити торговий оборот в десять тисяч доларів, ось так от купуючи, продаючи, і зробити ікс два, ікс три від цієї суми. Можете закинути сто доларів, відповідно ви зробите торговий оборот у сто тисяч доларів. І таким ось простим чином ви легко можете е, заробити ікс два, ікс три від суми, яку ви сьогодні е, спалите, торгуючи на даній біржі. Е, так як я вже говорив, що вони залучили інвестиції у тридцять сім мільйонів доларів, а на їх біржі зараз торгує е, орієнтовно десь тільки тридцять тисяч користувачів. Тому, по суті, нам мають роздати досить хороші нагороди. Тому рекомендую вам обов'язково скористатися цією пропозицією, закинути будь-яку суму і зробити торговий оборот. Як мінімум, рекомендую вам зробити торговий оборот не менше, ніж десять тисяч доларів. І, в принципі, на цьому все. Просто ось так от торгуючи, спалюючи е, кошти на комісії, ми легко зможемо заробити кошти на біржі Backpack. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйону. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.